Вітаю глядачів і підписників каналу «Садок Вишневий». Сьогодні ми з Олександром Новохацьким хочемо поговорити про В'ячеслава Олександровича Богуслаєва. Його днями наше ес бе у ув'язнило аж на два місяці.
Справа не в тому, що ес бе у ув'язнило, суд виніс рішення про тримання під вартою на час слідчих дій.
Суд виніс рішення під вартою. Е, і, ну, як на мене, це якийсь жах. Я зачитаю, ну, в рамках підведення. А, да, ну, дивись, в рамках підведення зачитаю послужний список Богуслаєва.
Люблю жахи в твоєму виконанні, зачитуй. Та там можна зупинитися на одному пункті.
В'ячеслав Олександрович Богуслаєв – український політик п'ятого, шостого, сьомого, восьмого скликань. Доктор технічних наук, професор. Добре, це ми, ми залишимо для радянської доби. От, керівник ПАТ «Мотор Січ» до березня дві тисячі тринадцятого року. Статки там триста дев'ятнадцять мільйонів доларів. Е, ну, от я це чув.
Головна штука – Герой України.
Герой, Герой України. Да, я хочу зачитати. Герой України, йому вісімдесят три роки, тридцять восьмого року. Орден за заслуги, орден князя Ярослава Мудрого. Я думаю, що ж княгині Ольги бракує. Е, і так,
Княгиня Ольга – це жіноча, жіноча нагорода.
ну так, я, ну, такій людині, ну, не страшно, я б уже віддав і княгині Ольги.
Жінкам в основному.
Ну, як, вже в, в нього весь перелік, тому що я, я слухав фахівця з питань оцеї авіації на новому времені вчора, тому що така шумна подія відбулася, і сказали, що Богуслаєв нагороджений усіма існуючими тут нагородами, які тільки можуть бути.
Весь іконостас знав.
Він з когорту цих червоних директорів, Кучма йому дав можливість приватизувати Мотор Січ, і вплив, в принципі, був держави на Мотор Січ мінімальний, він там керував, він сам собі був державою.
Він сам собі був державою.
Як таке можливо взагалі? І ну, тут уже жартують, що якщо у нас вийшли з ініціативою Богуслаєва, за прикладом Медведчука, обміняти на українських полонених, тобто у нас фактично цей обмінний фонд, він формується Богуслаєвим. І причому, ну, тут виникає багато питань, на що ми беремо в полон на полі бою, якщо у нас тут у Верховній Раді такий Така риба, така риба плаває, що за одного Богуслаєва можна виміняти три сотні українських полонених.
Пункт. Питання в тому, чим цінний Богуслаєв. Задайся одним питанням. Чим цінний Медведчук, Богуслаєв і же з ними, чим такі ціни, що вони за нього готові віддавати сотні наших полонених?
От давай з цього запитання почнемо. Ти задав, ти і відповідай.
А добре, я тобі відповім. Питання в тому, що мережі, які діють на шкоду Україні, українству, українцям, вони формуються не один рік. І підбор цих людей в ці мережі – це дуже складний процес, який потребує часу. Так от, цінність от таких кадрів, як е- Медведчук, Богуслаєв, там і цілий ряд біглих генералів, е- в тому, що вони досконально знають принаймні е- бригадирів, під якими є далі мережі. Це розгалужена система, яка діє на сьогоднішній день абсолютно успішно, протидіє нам і чи приймає участь в війні проти України і українців. І тут головне питання не участь в бойових діях, а участь у війні на винищення України. Це питання якраз чистої води Служби безпеки України, підрозділів контррозвідки і підрозділів захисту національної державності. Є такі два департаменти в складі служби, які, які указані в законі про Службу безпеки. Там є склад. Тобто ніяких таємниць я не відкриваю. Е, і оці два підрозділи мають справу якраз з такими людьми. Вони їх мають виявляти, вони мають оцю всю сіточку шпигунську чи диверсійну пропрацьовувати аж до останніх елементів. І далі арештовувати не тільки одного Богуслаєва, що в нього поплічників нема. Він явно підпадає під ознаки резидента отакої розгалуженої структури, яка діє на шкоду інтересам України. І тому, от, як на мене, дуже дивно, що арештовується одна особа, як у випадку, до речі, з Медведчуком. Чому не арештовуються е, от, ці бригадири? Е, мені можуть відповісти, що а ми їх використовуємо, ми їх перевербували і використовуємо своєю метою. Ну, на цю версію я можу сказати тільки одне, що, любі друзі, Вербувати треба бригадирів не в Україні, які будуть протидіяти Росії.
Угу.
Треба використовувати потенціал зрадників в російській на території Росії. Треба використовувати людей, які вже згодні е, діяти в кримінальний спосіб проти е, російського керівництва. Треба свою структуру диверсійної підривної роботи мати на території Росії. А чи є вона, в мене є великі питання.
Гаразд, дивись, все правильно, я погоджуюсь. <laughs> Е,
Ну, це професійні знання, вибач.
якщо, якщо, дивись, якщо ти говориш про роль Служби безпеки у виявленні бригадирів, то тоді, ну, да, мереж, то тоді, ну, ці мережі бригадири мають бути давно відомими.
Мереж. Виявлення мереж, да.
Якщо вони, якщо вони невідомі і тому немає арештів, то виникає питання щодо якісного складу Служби безпеки України.
В вузьких колах.
Можливо, там теж працювали і працюють Богуслаєви. І тому, і тому вони один одного не бачать там.
Пан Анатолій, якщо ми подивимося персональний склад з бекграундами керівників Служби безпеки, от за часів, ну, десь так, то ми побачимо, що жодного вихідця служби там немає.
Починаючи з Деркача.
Тобто там все, починаючи від певного періоду, політичні якісь фігури, які сформовані в угоду політичним силам чи окремим центрам впливу на українську політику, які туди приходять і починають, по-перше, свою кадрову політику, по-друге, використовують державну службу особливого призначення для своїх, задоволення своїх меркантильних, особистих комерційних інтересів. Ну, це так. Це всюди так. Це не тільки в банківській діяльності чи там в якійсь в енергетичній сфері. Служба безпеки України, ну, грубо кажучи, так само майже приватизована іншими структурами.
Ну, гаразд, дивись, я, у мене є контртеза. Щодо мережі і бригадирів, ну, тут насправді потрібно мати фах. Але ситуація настільки виглядає занедбаною, що у нас, як тільки відбувається затримання таких фігур на зразок, як Богуслаєв, одразу стрічка там майорить такими тезами. Да його вже двадцять років як треба було ув'язнити. Тобто не треба бути працівником ес бе у і закінчувати спеціальних академій, як казав у мене комбат, щоб побачити, що Богуслаєв і Медведчук Це не просто кроти, а це Штірліц в Будьоновці, який йде Рейхстагом. Ну, червона зірка на лобі у Медведчука і у Богуслаєва, ну, просто сяяли там десятиліттями.
В них не одних.
Да, і тут таких у нас <laughs> можна знайти багато. Не треба бути працівником ес бе у.
Дивись, тут, тут дуже така гливка. Це дуже такий гливкий берег, на якому ти от зараз, якого ти зараз задаєш це питання. Служба безпеки не самостійний підрозділ. Вони не мають права, це люди в погонах, люди, які виконують накази.
Це структурний підрозділ еф ес бе.
А
Ти це хотів сказати?
<laughs> ні, я не це хотів сказати.
Чи, ну, я тут, да, іронізую.
Я хотів, ну, я розумію твою іронію.
Угу.
Е, насправді є підрозділи дуже схожі на ФСБшні, але це не значить, що вони працюють на Ф С Б. Це означає, що методологія дуже схожа, тому що дуже схожі е, соціальні структури, по яких працюють ці люди. Питання в тому, що воєнізована чи виключно воєнна структура, яка зветься Служба безпеки, характеризується тим, що вона виконує наказ. Якщо є наказ не чіпати, чіпати ніхто не буде. Якщо є наказ і команда ФАС, вони це зроблять.
На твою думку, Служба безпеки України, а вона має бути незалежною гілкою на зразок там судової системи, ще якоїсь там. Да, у нас багато люблять говорити про незалежність.
Незалежні суди звучить як анекдот в нашій країні.
Ну так, так. От вони...
Ми знову повертаємося до того питання, кому служить Служба безпеки. Служба безпеки є органічною частиною державного апарату. Якщо державний апарат підчиняється якимось структурам, які його використовують за власним бажанням, для задоволення власної мети, відповідно, Служба безпеки в цьому плані інструмент. Це скальпель. От Служба безпеки – це скальпель, який підходить виключно для однієї функції. Ним не можна починити електропроводку, да? Ним не можна збудувати будинок, ним можна тільки зробити певну, дуже обмежену. Служба безпеки не універсальна штука. Вона зроблена в Україні для дуже специфічної роботи.
Ну дивись, а в чому полягає безпека України, якщо а, Богуслаєви і Медведчуки спокійно ходять в будьоновках по Хрещатику, чи ходили?
О. А дивись, з дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні діє, господі, як же ж, доктрина, доктрина виявлення загроз безпеки і вироблення заходів, які убезпечують ситуацію в Україні. Причому цією доктриною, яка підписана паном Гетьманом українським Петром Олексійовичем,
Mm.
Угу.
Пріоритет, право і обов'язок визначати загрози відноситься не до Служби безпеки і навіть не до ер ен бе о, а до Міністерства оборони. Ще питання є? В нас на сьогоднішній день в Україні перекручено і перескуйовджено все, що має якийсь взагалі логічний зміст. Розбиратися в цьому, ну, я не бачу змісту, не бачу необхідності витрачати час на цю дурню.
Почекайте, якщо Міністерство оборони а, ставить задачі, ну, визначає завдання для Служби безпеки.
Так. Ну, нібито, якби вони розуміли, які задачі ставити, вони би ставили. А в зв'язку з тим, що вони своїми задачами, дай Бог, впоратись. В нас на сьогоднішній день, і я це розглядаю, моя версія, що це спрямований вплив нашого ворога Російської Федерації на дезорганізацію роботи державного апарату і взагалі самих структур України. І це вже не лікується. Це треба поховати і забути. Необхідно повернутися до базових налаштувань, зрозуміти, що безпека – це певний стан системи, в якому вона протидіє загрозам своєму руйнуванню. І далі робити спеціальний орган, який не належить до держави, який визначає якраз параметри загроз, небезпеку загроз, пріоритети загроз, і вже виробляє завдання до виконавчих механізмів. Бо держава – це виконавчий механізм. Виконавчий механізм волі тих людей, які собою уособлюють е, простір цієї державного утворення.
А можна я буду ставити прості запитання?
<laughs> Ну, давай.
Як для колишнього?
Давай.
Ну, дивись, ну, давай уявимо собі генералів і полковників Служби безпеки України. Вони приходять на роботу, і вони як? Просто чекають, коли їм поставлять якусь задачу?
Ну, якщо просто, то так. Але щоб ти зрозумів, що є бюлетень внутрішній служби.
Угу.
Це не таємна інформація, попереджаю одразу.
Угу.
Е, інформація про організацію роботи не є таємною. Е, таємною є методологія, способи, джерела там і так далі. Так от, є бюлетень, який на рік визначає пріоритети діяльності, напрямки діяльності, є робочі плани, які враховують е, оці напрямки, є підрозділи, які по цих е, планах Чітко знають, що їм виконувати, тому що вони є в плані там терміни, інструменти і відповідальні.
Угу.
Ну, тобто, як в звичайній будь-якій організації.
Ну, добре, добре. От гаразд, є нагромадження оцих всіх планів і так далі. А може там в надрах ес бе у знайтися один офіцер, який скаже на якійсь там оперативній нараді: ви знаєте, а у нас Хрещатиком ходять люди в будьоновках з червоною зіркою. Ми якось будемо реагувати на це, чи ми будемо діяти виключно до оцих директив і оцього бюлетеню там?
Це документується. А от далі я тобі розкажу, як це теж по-простому. Це документується. Різними, в різний спосіб документується факт того, що люди в будьоновках знаходяться на Хрещатику.
Угу.
Далі, супроводжуючими матеріалами, супроводжуючими документами, ці матеріали фіксації цього факту пішли нагору.
На гору це куди? А гора це на, це на Щекавицю чи?
Нагору по в системі, в системі, да, на ну, чекай, на Щекави, до Щекавиці зараз дійдемо.
Де гора? Яка? Хто там на горі?
От пішло до, до першої особи, яка собою уособлює, да, там, яка має право входити в кабінет е, на пагорби. І він тако під пахву оцю папочку з цими документами і побіг.
Угу.
А, а там йому кажуть, ну і що ти, блін, мені приніс? Ну і що?
Ні, ну якщо це на Щекавиці, то я то так.
Я і так знаю, що вони там ходять, що ти пропонуєш?
Угу.
А в зв'язку з тим, що він не з системи, він такий телефоном або бігом назад, що пропонуєте? А далі начальники, які так само не знають, вони починають до самого низу спускатися до того офіцера, який сказав, що будьоновці ходять.
Будьоновці ходять. Так, так.
І він такий сидить, думає, да ну вас нафіг, товариші старші офіцери, не буду я нічого робити, я нічого не можу зробити. Дайте мені наказ їх розстріляти. Дайте наказ, дайте наказ, дайте наказ, і знову прибігає, дай наказ розстріляти. Каже, ну, ну як, це ж будьоновці, вони ж брати. Ти ж подивіться, яких вони файнюцькі будьоновки.
А хто каже оце слово, що вони ж брати?
Ну, я думаю, що президент. Бо в нас єдина особа, єдина особа, яка мала би мати вплив на чиновників інструменту Служби безпеки, це визначено Конституцією президент.
Тут, тут же розумієш, яка ситуація? Ну добре, там в мене немає ілюзій по а, сивочолому гетьману, жму руку, обнімаю, там, чи по, тим більше по Віктору Федоровичу. Ну, у нас же був президентом Віктор Андрійович Ющенко, а товариш Богуслаєв, він ще з тих часів, ну якби, ну хоча б Ющенко, він міг сказати, що він нам не брат, в'яжіть його. Ну, якось, якщо вже все звар...
Ну, Віктор Андрійович Ющенко призначив головою служби за своєї каденції професійного дипломата, який абсолютно не здатен приймати самостійні рішення і чекає постійно, що йому скажуть.
ну, чи до нього не доходить, чи там блокують. Це Валентин Наливайченко?
Так.
А, він так? А, ну да, я зрозумів.
Це людина, яка відзначилася тим, що при ньому служба нічого не робила. Чи робила вигляд, що вона щось робила. А давайте згадаємо пана Валентина, при всій моїй повазі до персони. Я обговорюю не його чесноти особисті, я обговорюю його образ і його посаду, і його функцію в статусі голови Служби безпеки. чотирнадцятий рік. Донецьк. Чотири доби він веде переговори з людьми, які вже скоїли кримінальний злочин, які вже по факту є е, терористами. В результаті він навіть не дає команди на штурм там, чи не на штурм. Це просто приклад того, що красива, сильна всередині людина, особистість. Ну, насправді, Валентин Наливайченко – це є особистість. Але поставлена в статус не на своєму місці, з нього вийшов би шикарний дипломат. Чому б йому не продовжувати дипломатичну кар'єру? Для чого його було призначати на посаду, де треба мати, вибач, сталеві, сталевий характер,
Ну, ясно. Да, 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 да. Ми зрозуміли, так. Угу.
мати волю виконувати Конституцію і закони, не зважаючи на думку якоїсь людини, яка, ну, може бути не обізнана, і мати е, в собі можливість довести правоту. Але в нас не люблять людей, які діють по закону, які мають сталевий е, характер і які можуть довести свою позицію, спираючись на законодавчі вимоги. Тому що в нас політизовано і переведено в абсурд дуже багато речей.
Ти знаєш, ну, будемо, напевно, завершувати нашу розмову. Я просто, ну, приходжу. Мій висновок наступний, чому так? Ти можеш не погодитися. У нас ніхто взагалі не розумів а, ідеї створення незалежної держави, ідеї незалежності.
Абсолютно право.
І в нас чомусь якось розуміли українську державу як проект. Я зараз критикую це слово, тому що коли нам починають розказувати, що Азербайджан – це проект, Вірменія – це проект, Україна – це проект і так далі, це все одно, що пояснювати людині, яка одружилася в ЗАГСі. Ми вас вітаємо з цим проектом.
З проектом.
З проектом. От ваша дружина – це проект. І сім'ю, яку ви створите, це проект. Ми, ми даємо благословення вашому проекту. Якщо що, Ми цей проект переграємо і вам дамо там нового чоловіка чи нову дружину.
Толя.
Тобто, ну все, ми за вас вирішили, якби.
А насправді більшість шлюбів і взагалі стосунків нас саме носять ознаки проекту.
Ні-ні-ні, ну давай, да, да.
Так воно і є. Бо виходять, ну, одружуються чи беруть шлюб із набуття вигоди.
Е, ні-ні, ну, <laughs> ні-ні-ні. Ну, давай, якби тут е, це є таке, так, але ну, ми ж говоримо, да, ми ж говоримо про е, речі, що за тридцять років у нас Служба безпеки, по-перше, розуміла державну державу і незалежність як проект, як щось таке якимось там зверху і так далі.
А ти превеличне. <laughs>
І не розуміла взагалі, що таке незалежність.
Дивись.
Незалежність – це відсічення чужого і непотрібного. Вони сприймали, в принципі, я так зрозумів, головна ідея незалежності, ну, умовно кажучи, це була там деіндустріалізація країни. І хто заважав розпилювати заводи на металобрухт і віддавати куди потрібно, то того ес бе у переслідувала і оцей, оце, якщо так розуміти, якщо по діяльності ес бе у ми можемо вивести за тридцять років ідею створення держави.
Віддавати Ахметовим, Богуслаєвим. Да.
Це доїдання того індустріального ресурсу, плюс деіндустріалізація країни, ну десь приблизно щось таке.
Ти вимагаєш зараз від е, органу, від інструменту того, чого в нього немає в апріорі.
Ну, так. Дивись,
Технологічно в службі не передбачений мозок і серце.
я вимагаю, я апелюю до гідності і до поваги, і тому я вважаю, що офіцер, офіцер ес бе у, який прийшов на роботу, він повинен задати собі запитання, для чого він день цей, для чого він цей день прожив, з якою метою.
Ой, Толя.
А ось, і до чого я все веду, я ж, ну, теж працював в одній службі. Я їм тоді вже казав, служба санепіднагляду. Я казав, якщо ви не зрозумієте ідею, для чого ви створені, то вас не буде і не стане. Якщо Служба безпеки України не задасть запитання, з якою метою створена держава Україна, яка ідея цієї держави, їх теж не стане, їх не буде.
Послухай, ти вимагаєш, от дивись, нема от органу.
Це просто, ну, навіть ну, утилітарна річ.
От відкриваємо закон про службу безпеки.
Угу.
Читаємо, що написано в статті номер раз. Написано, що Служба безпеки – правоохоронний орган спеціального призначення. Тобто це та сама міліція, тільки спеціальна. Де там, от то, що ти говориш, це належність,
А в чому ця специфікація? Спеціальна це яка?
а в перелік статей Кримінального кодексу, по яких вони спеціалізуються. Все.
І все, да? Я зрозумів.
Тобто з самого початку, з самого першого, самої першої фрази інтелектуального продукту, який називається закон, допущен битий файл, який не дає можливості реалізувати все те, про що ти говориш.
Гаразд, будемо закінчувати. Я просто хочу ну, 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 нас, нас, наступ, наступну річ додати.
Про Службу безпеки я можу говорити багато і довго, бо це моя біль, це річ, яка в мені не дає мені навіть спати.
Я бачу єдину користь в існуванні Служби безпеки України за допомогою їх так званої діяльності за тридцять років вони допомогли нам сформувати обмінний фонд. У нас багато Богуслаєвих вирос, зростили, да, тому, в принципі, не все так погано, але ми сподіваємося, що е, цей обмінний фонд ми раціонально використаємо і нарешті поставимо питання ідеї держави, і відповідно до цього вже буде створена Служба безпеки України.
Виростити.
Ти погоджуєшся?
Абсолютно.
Так. Гаразд.
І більше того, готовий приймати в тому активну і посильну участь.
Дякуємо всім за увагу. Це був Садок Вишневий. До побачення, до наступних зустрічей.